Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Учора була в магазині, і там, в магазині Kaufland, і там був завоз орхідей. Ну і перший раз в житті побачила цю орхідею на власні очі. Всім колекціонерам вона відома, всі знають її, ті, хто колекціонує. Фаленопсис Пірат Пікоті. Ну і, звичайно, не могла я її залишити, хоч, <clears throat> ну, так би планувала не купувати вже нічого. Але її не могла залишити. Ну, ви знаєте, напевно, кожного разу, коли я буду приносити зараз додому орхідеї, я кожного разу буду говорити те саме. Не планувала, але принесла. Ну і <laughs> ті, хто зрозумів, ті зрозумів. А зараз розпакую її та подивимось її поближче. Ну от, розпакувала я цю орхідею. Значить, дивіться, в неї три квітки розпущені і ще 5 бутончиків в неї є. Я думаю, вона їх розпусте. Одна квіточка ось тут трохи така мутована, бачите, яке в неї забарвлення цікаве. Рослинка, більш за все, це перше її цвітіння. Не бачу я тут, щоб були якісь, знаєте, обрізані цвітоноси до цього моменту. Ну, і дивіться, що я знайшла в горщику. Пірат Пікоті написано. До речі, перший раз я щось подібне бачу в орхідеях із цього магазину. Ну, і як зазвичай, бачите, посаджена в чому. Це торф, кокосові волокна, трохи кори. Ну, там часто в цьому магазині продаються орхідеї саме в такій посадці. Але жодного разу, мені здається, що це або забули дістати цю бірку, бо вона так внизу, бачите. Ну, корінчиків небагато. Корінчиків небагато, я думаю, нічого страшного. Будемо її поливати, доглядати, і вона наростить собі корінчиків. Ось такий гарненький. Для багато кого, може, це вже пройдений етап, але для мене це щось новеньке, тому що жодного разу ще не зустрічала такої орхідеї вживу. Звичайно, огляди, фото в інстаграмі, це все я бачила її. І думала все весь час, чому у нас такої не продається. І от побачила.
Флорікультура. Номер і назва. Так, ну, а на цьому буду завершувати. Зараз іще поближче порозглядаю. На перший погляд, шкідників немає. Отут тільки, знаєте, дивне, все таке дивне на ось цій пелюстці. Отак покажу. І не розумію, чи то пошкодження механічне, чи то від шкідника. Ну, таке трошки дивне. Буду спостерігати за нею. Ну, а на цьому я з вами прощаюсь. Дякую вам за увагу і на все добре.